вісімнадцята тридцять. Час новин про найважливіше на цю мить до вашої уваги. Добрий вечір. Двоє хлопців дев'ятнадцяти та двадцяти одного років постраждали внаслідок чергової атаки рашистів по Нікополю на Дніпропетровщині. З артилерії ворог цинічно гатив по місту удень. Один із постраждалих лікуватиметься амбулаторно. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Стан другого тяжкий, осколкові поранення грудної клітини та голови. Нині медики борються за його життя. Минулої доби наші захисники ліквідували ще приблизно тисячу сімдесят рашистських окупантів, повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. А ще українські сили оборони спалили десять російських танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, шістнадцять артсистем та майже півсотні одиниць автомобільної техніки. Також збили одну крилату ракету. Більше не злетять у небо і вісім російських безпілотників. Після пекельних боїв біля Бахмута проти найміцніших підрозділів ворога, нині ці воїни шістдесят п'ятої бригади боронять запорізький напрямок. З Донеччини вони прихопили з собою здобутий армійський досвід, як вправно нищити ворога або, приміром, що робити, коли випадково забіг в окопи до росіян, а ті не спромоглися тебе одразу ідентифікувати. Невигадані історії, які можуть трапитися лише на війні, від тих, хто опинився там із міркувань совісті. Далі у сюжеті.
Наш підрозділ сповна відчув, оці, що, що, що таке так званий м'ясний штурм вагнерівців.
Він один з тих, хто ретельно знищував найбоєздатніше формування росіян під Бахмутом. Каже, у лісі поблизу села Іванівське вагнерівці гралися із ними у хованки.
От вони між тими деревами бігали, намагалися визначати наші вогневі позиції, стріляли, подеколи кричали: мужики, не стріляйте. Ну, тобто відстань була метрів двадцять-тридцять до них.
тридцятичотирирічний чернівчанин Юрій – доброволець, колишній інспектор пожежного нагляду. Ті спроби ворога атакувати, каже, погасили до найменшого осередку.
Вагнерів ніхто не збирає. Там так і лежать їхні кістяки у формі їхній цій чорній. Ну, дуже багато. Наверно, декілька десятків положили. Ще наша артилерія їх клала там. Вагнер стерся в Бахмуті, і наш підрозділ долучився до цього.
А це відео Юрієвого побратима на псевдокірпіч, лісок, де розкидані тіла російських штурмовиків, деякі з яких вже стліли до кісток.
Характерні ознаки вагнерівців. Шапка чорна. У них чорний пояс і чорні берці. Це характерні ознаки, скоріш все, що вагнерівці.
тридцятивосьмирічному чернівчанину випало побачити живих окупантів на відстані протягнутої руки. Каже, повертався з нуля, куди відніс патрони, та й заблукав.
І коли вертались назад, я спотикнувся за двохсотого, впав і встав, а вже контужений був, встав і побіг трошки не в ту сторону.
Прибіг до окопів.
Висунулась фігура, і я дивлюсь, він так висовується з автоматом і на мене дивиться. Я до нього по-русски кажу, типу, куди ти, ну, з матом, куди ти целишся, не видиш, свої бігуть. Типу. Він в окопі присів. Я запригую до них в окоп, і я починаю розуміти, Ну, якісь вони темніші, ніж я. Я світ... У мене форма світліша. Я вже зрозумів, де я знаходжуся.
Аби врятуватися, боєць удав із себе відчайдуха, який буцімто сам пішов штурмувати українські окопи.
Я до них кажу: "Пацани, прикройте, зараз я їм покажу". Я вилажу з того окопа і починаю до своїх бігти.
Це вже зараз його важко із кимось сплутати. На руці шеврони з скандинавськими рунами та жовто-блакитні наліпки на шоломі. Ось він очолює групу побратимів під Бахмутом.
Кирпич, как командир группы, движется впереди.
Нині він пригадує, як на початку навали щосили намагався потрапити до війська.
Мене поначалу брати не хотіли, та я навіть бігав комендантську годину, е, нарушав в себе вдома, щоб мене, щоб мені дали повістку, щоб я пішов воювати.
А нині твердять вояки, що після Бахмута б'ються на Запоріжжі, картина геть інша. Хоча певен Юрій, якщо у Росії посилять мобілізацію, на фронті буде геть скрутно.
Ресурсу в них дуже багато. З людськими життями вони не рахуються. Їх чисто фізично більше. І нам потрібно робити такі ж самі кроки, мобілізовувати людей. Інакше нас вони просто числом задавлять.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Поступово Україна нарощує виготовлення дронів. Масштабуватися українським виробникам, які збирають безпілотники, заважає одна перепона. Усі складники ми експортуємо з Китаю, а логістика іноді займає кілька місяців, а китайські постачальники починають відмовляти українцям у контрактах, бо працюють з агресоркою Росією. Фахівці кажуть, нам слід терміново починати виробництво українських запчастин до еф пі ві. Чи щось уже робимо та коли зможемо повністю локалізувати виробництво дронів? Далі у сюжеті.
Дрон називається Джоні, це на честь загиблого бійця з дев'яносто другої бригади, ну, нашого друга.
До повномасштабки про безпілотники Олексій не знав нічого. Після деокупації перших областей зрозумів – для перемоги нам потрібні дрони. Купувати готові китайські не варіант, треба починати їх хоча б збирати в Україні. Найпростіші еф пі ві. Рік розробляли, а потім тестували вітчизняну збірку на фронті. На початку двадцять третього запустили своє виробництво, виросли до п'ятірки найбільших виробників дронів «Камікадзе». І навесні будуть ще масштабуватися. Але щоб виготовляти більше в українських виробників, є суттєва перепона. Усі комплектуючі, з яких у нас збирають дрони, ми імпортуємо з Китаю, дружнього до Росії. І замовляти деталі у китайців стає дедалі складніше.
Китай неохоче, але потрохи починає блокувати. Неохоче, тому що вони розуміють, що це для них гроші, а починає блокувати, тому що, ну, зрозуміло, що між Росією і Україною Китай завжди буде вибирати Росію.
Китайська влада та поліція ретельно контролюють експорт з країни. Забороняли продавати за кордон готові дрони, таке може бути і зі складниками.
Росіяни теж масово скуповують у Піднебесній запчастини і навіть цілі виробничі лінії. І виникає друга проблема – це відхилення контрактів для українців або тривала черга. Часто замовлені деталі доводиться чекати місяць, а то й два, поки товар приїде в Україну. А дрони військовим треба на вчора. З критичного ще приїжджає багато бракованих.
І на китайців ми не можемо ніяк вплинути. В них на все одна відповідь, що all will be good, my friends, sorry, sorry. Якщо рік тому це було один, два, три, п'ять відсотків браку, то зараз от у нас була, наприклад, партія льотних контролерів, ну, стеків. Це от регулятор обертів і льотний контролер, це стек. І там було близько двадцять відсотків браку. двадцять відсотків браку – це, ну, це дуже багато.
Це гальмує виробництво і здорожчує собівартість дрона. Щоб не залежати від Китаю, раптово не опинитися без запчастин, а відповідно й дронів, в Україні вже виготовляють деякі складники. Почали з простого рам для дронів, вже тисячі таких робить команда Тимофія. Дрони він тестував з військовими ще до повномасштабної, тоді імпортував іноземні, а зараз збирає свої і виготовляє для них деякі комплектуючі. Рами роблять карбонові, у виробництво інвестував півтора мільйони гривень.
Карбон він надійний і легкий. Ось, і його, в принципі, не складно робити. Це карбонова рама повністю. Ось, це частково карбон плюс текстоліт. Він трошки дешевший виходить.
Якщо буде запит від інших виробників на його рами, каже, масштабувати виробництво нескладно. Також зараз розробляють свої відеопередавачі, приймачі і контролери. Ще трохи й запускатимуть у серійне виробництво.
Якщо це все налаштувати, ми можемо навіть зробити таку саму ціну на виготовлення, як в Китаї. У нас є багато в Україні виробництв плат, які, скажімо, зроблять не гірше, ніж китайські виробники.
Українські складники у своїх дронах використовує Олексій. Вітчизняні рами купували ще рік тому, хоча вони були трохи дорожчі за китайські. Зараз ціна вирівнялася. Далі імпортозаміщувати було вже складніше. Але знайшли українського виробника пропелерів, які на двадцять відсотків дешевші, ніж китайські за рахунок логістики. У цих дронах вже український зв'язок. Знайшлося підприємство, яке переформатувало свою роботу під деталі для дронів.
Система ініціації, плата сама. Її ми будемо робити тільки в Україні, тому що не треба китайцям знати, що і як ми там робимо. Там не космічні технології, але хай краще воно буде не в Китаї, а в Україні. А, далі. Це а, зв'язок. Е, оце, як це, сітка з плат зв'язку. Вони всі діляться на от такі, опа, Маленькі компоненти.
Переваги українських складників очевидні. Швидка логістика, в рази менше браку. Ворог не знає про наші розробки, бо ми не залучаємо сторонню країну-виробника. Що ще реально робити в Україні, підсумовують у Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості.
У нас відбувається зараз крупновузлова збірка двигунів в Україні вже. Плюс ще є виробники, які так само рухаються в цьому напрямку і завозять лінії по виробництву двигунів. Зараз відбуваються процеси по локалізації виробництва камер. Вивчається, ну, вивчається цей процес. Є одна компанія, яка вже може це робити.
По деяких складниках ми вже вийшли на серійне виробництво, запевняють у міністерстві. Прогнозують, до кінця дві тисячі двадцять четвертого вдасться локалізувати виробництво усіх деталей в Україні. Так, сировина для багатьох буде імпортною з Китаю, з Європи, але з її завезенням не має бути проблем. Виробники лише просять скасувати П Д В та мито на ввіз сировини, як це свого часу зробили з дронами і комплектуючими.
А якщо типа, ще тут буде якась допомога від держави, тоді це буде прям конкурентною штукою.
У Мінстратегпромі запевнили, якраз працюють над механізмами підтримки виробників запчастин і радять маленьким командам офіційно реєструвати свої виробництва, щоб локалізація виготовлення дронів допомогла і фронту, і нашій економіці. Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні, двадцять дев'ятого січня, в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. Бій поблизу цієї залізничної станції став одним з найвідоміших символів нашої боротьби за незалежність на початку ХХ століття. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого на станції Крути оборону проти більшовицької багатотисячної армії генерала Муравйова тримали понад півтисячі українських вояків, юнаків та студентів київських університетів. Попри чисельну перевагу більшовиків, які мали і артилерію, і бронепоїзд, українські війська змогли завдати рашистам значних втрат і стримати наступ до темряви. Більшість наших військ організовано відступили, але один студентський підрозділ потрапив у полон. Більшовики стратили цих двадцять сім студентів і гімназистів. Загалом у бою під Крутами, за різними оцінками, загинуло до ста українських захисників. Втрати більшовиків втричі більші. Завдяки сміливості героїв Крут більшовицький наступ на Київ було зупинено на чотири дні. І це дало змогу укласти Брестський мир між Українською Народною Республікою і державами Четверного Союзу. Роблять гуцульські обереги сучасними та заразом допомагають армії. Косівські майстри Христина Фарелюк та Олег Гаркус – мосяжники, так називають майстрів, які виготовляють оздоби з латуні. Колись деякі прикраси могли важити зо сім кілограмів, зараз вони у рази легші. Вироби дуже популярні, бо таке декоративне мистецтво повертає нам нашу історію та культуру.
Дукач – це є традиційна прикраса, яка використовувалася, носили переважно це Центральна і Східна Україна, Волинь. В нас на Західній Україні, на Гуцульщині, наші традиційні прикраси це були згарди.
Згарда – автентична гуцульська прикраса, зроблена із намиста та металевих хрестиків, пташок чи інших елементів. У кожне плетиво зашифровано обереги. Цього мосяжників, майстрів з лиття латуні, вчити не треба. Сакральні знаки передаються з покоління в покоління.
Гуцул такий правдивий мусив собі взяти кавалок дерева, взяти долото, вирізати той орнамент видзюбати, розумієте, кожну там детальку маленьку і вже ж тоді відтиснути її в глині, зробити відбиток.
Лише тоді у зроблені власноруч форми заливали метал.
З гільз від патронів, з гільз від цих від снарядів. Пряжки переплавляли навіть військові, бо була Перша світова війна, і того валялося горами дуже багато.
Сто років тому гуцульські прикраси робили із рештків війни. Зараз такі обереги рятують життя українських військових. Завдяки їм купували амуніцію, тепловізори, дрони, медичні засоби.
Одну прикрасу можна було там продати за двадцять п'ять тисяч гривень. На іноземних аукціонах там були великі суми. Наприклад, тепловізор.
Кожну найдрібнішу деталь роблять вручну. Технології сучасні, для створення форми майстри використовують три де-друк. А ось процес виготовлення не змінився. В цьому і цінність, пояснюють мосяжники. Такі прикраси служитимуть сотню років. Це ювелірна робота, але працюють з латунню. Сплав пристосований до лиття. Христина ще й виготовляє намиста.
Буду складати з косівської кераміки. Я вважаю, що це найбільш вона поєднується з мосяжними виробами.
Замовлення у мосяжників розписані на тижні. З їхніх заготовок інші майстрині роблять більшість прикрас в Україні та за кордоном. Христина та Олег відкрили майстерню на початку війни, бо зрозуміли, що народне мистецтво може не лише дивувати, а й рятувати.
В честь перемоги ми хочемо зробити, наприклад, найбільшу згарду у світі. Я не знаю, яка вона буде задовга, п'ять метрів, шість метрів, не знаю, десять метрів. А у нас постійно заготовки є для цього.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Далі ефір продовжить моя колега Яна Брензей з розмовної студії. Яно, будь ласка, підхоплюй ефір. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.